Пане Євгене, бачите, Дональд Трамп вчора каже, що, мовляв, Путін хоче закінчити війну. Значить, за такою логікою не складається, виходить в лозі, в логіці Дональда Трампа, що це Україна вставляє палки в колеса. Чого нам варто далі очікувати? Нового етапу тиску американської сторони на Україну? Чи що? Як, на вашу думку, може розвиватися ситуація? Бачите, Умеров сьогодні поїхав зустрічатися?
Я думаю, що новий етап тиску, він вже розпочався. Ми можемо не просто читати те, що говорять представники і Дональда Трампа, і сам Дональд Трамп. Ми можемо навіть, на превеликий жаль, спостерігати дії, які спрямовані проти України. І ми знаємо, що <clears throat> зараз не те, що риторика зі сторони президента є, ну, м'яко кажучи, найгіршою, я думаю, з часів зустрічі на Алясці. А ще проблема полягає і в тому, що деякі європейські партнери, навіть наші, почали, ну, скажімо так, підігрувати Дональду Трампу. Я думаю, що дехто з наших глядачів і слухачів чув про те, що ще вчора Італія заявила про те, що вона не бачить сенсу зараз дофінансовувати програму постачання озброєнь Україні, оскільки, можливо, настане мир.
Так.
От я думаю, що це представляє більше інтереси, більшу проблему, тому що е, Трамп то тиск е, продовжить, ми розуміємо, і він його буде продовжувати, поки не зрозуміє, що він є неефективним. А от з Європою проблема набагато більша, як на мене, тому що Європа, на відміну від Трампа, послідовний наш союзник. До Трампа ми вже звикли, а такі речі ми бачимо вперше, і це, чесно кажучи, викликає занепокоєння.
Так, і що далі? Що нам тепер робити?
Ну, дивіться, це, <laughs> це дуже хитре питання. Якби ми, якби ми знали на нього точну...
Це просте питання. Пане Євгене, це дуже просте питання. Дуже просте питання. Насправді. Воно,
Ну, тоді дайте на нього відповідь, якщо воно просте.
воно примітивне, це питання. Тут два варіанти. Ви розумієте? От уявімо, ви кажете, Італія, значить, кажуть, ми не будемо давати гроші на зброю для України, тому що ми сподіваємося на мир. Атлантик пише, що Америка вже припинила постачання е, е, деякого озброєння Німеччини. Бельгія каже, грошей не дамо. Трамп каже, це Путін хоче, Путін хоче закінчення війни. Значить, е, виходить за логікою Трампа, значить, на кого він буде тиснути? На Україну. Які інструменти є, тоді поставлю інакше питання, які інструменти є далі у Трампа для того, аби тиснути на Україну?
Це вже теж було озвучено багато разів. Перший інструмент – це не надання розвідданих. Другий інструмент – це історія з програмою ПУРЛ, яку можуть, ну, не те що скасувати, у президента хоч і є повноваження на те, щоб не дозволити експорт, але це буде для нього політичним суїцидом.
Так.
Багато в чому не дозволити подальший експорт озброєння. Нагадаю, воно експортується не за гроші американців, воно експортується за європейські гроші, тому я, ну, бачу малоймовірним, що він це застосує. От, і є ще, звісно, третій варіант – це політичний тиск, причому в доволі брудному його вигляді. Це може бути спроби дестабілізації обстановки в Україні, які вже будуть йти зі сторони Сполучених Штатів, а не зі сторони Росії.
Наприклад, а як? А як?
Розумію, що це звучить доволі... Прошу?
А як? Яким чином? Якщо це, яким чином він може дестабілізувати, ну, американці можуть дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні?
Угу.
Яким чином?
На, на превеликий жаль, Сполучені Штати Америки мають доволі е, великий досвід у тому, щоб впливати на політичну систему тих чи інших країн. Це теж треба визнавати. Ми розуміємо, що, е, ну, наприклад, е, те, що відбувалося під час холодної війни в багатьох державах, які намагалися підтримувати якісь зв'язки з Радянським Союзом, от, е, воно часто, я маю на увазі зміну режиму, звісно, воно часто було пов'язано зі Сполученими Штатами. Я, звісно, не кажу про те, що Сполучені Штати будуть ось отут от намагатися е, змінити якимось силовим або гібридним шляхом владу в Україні, але я говорю про те, що вони можуть підтримувати ті чи інші групи інтересів для того, щоб Україна більш слабкою, а значить більш зговірливою. Таке, на превеликий жаль, теж можливо.